Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять шосте липня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. двадцять п'ятого липня роковини загибелі захисника України Петра Валерійовича Торшина. двадцять шостого липня у Коропі проходитиме видача одягу БУ від Червоного Хреста. Селищна рада планує придбати в Коропі квартиру для лікаря. Заборонили літери Z та V у номерних знаках. Що відбулось насправді? тридцять сім приходів. Росіяни обстріляли прикордонні громади Чернігівщини. Війна і кохання. На прикордонні Чернігівщини весільний бум. Насувається негода. Синоптики попереджають про грози та шквали на Чернігівщині. А також сьогодні в ефірі «Народний календар», а у рубриці «Цікаво знати» розкажемо про храми Чернігівщини, побудовані у стилі українського або ж козацького бароко. Новини та оголошення. двадцять п'ятого липня роковини того чорного дня, як від ран, отриманих у бою з російським ворогом, загинув наш земляк, захисник України Петро Валерійович Торшин. Петро Торшин народився у Риботині, закінчив місцеву школу, вступив до Глухівського коледжу, отримав спеціальність механіка-водія. Декілька років працював електриком Нехаївської дільниці експлуатації електромереж, згодом переїхав до столиці, де здобув вищу освіту, працював у Укренерго, потім інженером у Верховній Раді України. Із перших днів повномасштабного ворожого вторгнення наш хоробрий земляк став на захист рідної Чернігівщини. Пізніше долучився до шістнадцятого окремого мотопіхотного батальйону «Полтава», де разом з побратимами нищив ворожу навалу. дев'ятнадцятого липня Петро Торшин отримав поранення біля села Нижнє Покровське під Бахмутом Донецької області. двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року серце героя перестало битися. Воїну навіки лишилося тридцять два роки. Не стало світлої, чесної, справедливої, працьовитої людини, прекрасного сім'янина, мужнього оборонця рідної землі. Похований Торшин Петро Валерійович у рідному селі. У воїна залишилися мама, дружина, син, бабуся та молодший брат. У день роковин загибелі захисника України, нашого земляка Петра Торшина, відбулося покладання квітів до могили героя. Вічна пам'ять і слава!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
До уваги жителів Коропщини. двадцять шостого липня, тобто сьогодні, у Коропі проходитиме видача одягу, бувшого у використанні від Червоного Хреста. Одяг видаватиметься безкоштовно. Отримати можна всім бажаючим без винятку. Короп, вулиця Поштова, десять. Початок о десятій нуль нуль. Увага, оголошення! Селищна рада планує придбати в Коропі квартиру для лікаря двох- або трьохкімнатну. Хто бажає продати, просимо звертатися в селищну раду.
тридцять сім приходів. Росіяни обстріляли прикордонні громади Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано дев'ять обстрілів, сімдесят сім вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Леонівка – два приходи, ймовірно міномет вісімдесят другого міліметру, Блешня – шість приходів, ймовірно ствольна артилерія, Новгород-Сіверська громада, Гай – двадцять чотири приходи, ймовірно самоходна артилерійська установка, Сновська громада, Клюси – п'ять приходів, ймовірно міномет сто двадцятого міліметру. Війна і кохання. На прикордонні Чернігівщини весільний бум. Минулого тижня у прикордонній Сновській громаді був весільний бум. На півночі Чернігівщини адміністратором місцевого центру надання адміністративних послуг Юлією Реутою було проведено сім реєстрацій шлюбу. Від щирого серця вітаємо із днем одруження щасливих наречених Сергія та Ольгу, Андрія та Ольгу, Олену та Леоніда, Ігора та Юлію, Антона та Ангеліну, Романа та Маргариту, Сергія та Галину. Нехай у ваших родинах панують розуміння та злагода. Бережіть один одного, любіть один одного та будьте щасливі, зазначають у відділі Центру надання адміністративних послуг Сновської міської ради. Заборонили літери Z і V у номерних знаках. Що відбулося насправді? Кабінет міністрів України заборонив замовляти та виготовляти індивідуальні номерні знаки, які містять символіку, що асоціюється з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, тоталітарними режимами. Про номерні знаки державної реєстрації для електромобілів не йдеться. Постановою Кабінету міністрів України номер триста шістдесят сім були внесені зміни до постанови номер десять вісімдесят один про запровадження номерних знаків транспортних засобів, що виготовляються за індивідуальними замовленнями їх власників. Тепер, відповідно до законодавства, під заборону потрапляють літери Z та V, написані латиницею, використання яких в індивідуальному номерному знаці має натяк на символіку воєнного російського вторгнення на територію України, тобто використання цих літер окремо, а також у словах, написаних кирилицею замість З, С, В, Ф. Така заборона стосується також написів та зображень символіки комуністичного тоталітарного режиму, націонал-соціалістичного нацистського тоталітарного режиму. На українських номерних знаках не може бути емблем органів держави-терориста та Збройних сил Росії, сухопутних військ, повітряно-космічних сил, військово-морського флоту, ракетних сил стратегічного призначення тощо. Індивідуальний номерний знак – це додаток до номерного знаку державної реєстрації транспортного засобу. Він виготовляється за індивідуальним замовленням власника. Напис на ньому унікальний і не може повторюватись. Тому, якщо бажаний номерний знак уже було замовлено і виготовлено раніше, то власнику транспортного засобу доведеться придумати іншу комбінацію. Прокоментував начальник територіального сервісного центру Міністерства внутрішніх справ номер сімдесят чотири сорок один Юрій Лазука. Існує й перелік підстав для відмови у виготовленні комплекту індивідуальних номерних знаків. Деякими з них відмова у виготовленні індивідуального знаку через наявність повної або скороченої назви органу державної влади, зображення державних символів України та інших країн чи міжнародних організацій, у нанесенні напису ненормативного походження або дискримінаційного характеру за мовними, національними, релігійними та расовими ознаками теж буде відмовлено, зазначив Юрій Лазука. Інформацію взято із сайту Челайн. Насувається негода. Синоптики попереджають про грози та шквали на Чернігівщині. Попередження про небезпечні метеорологічні явища першого рівня небезпечності опублікував Чернігівський обласний центр із гідрометеорології. двадцять шостого липня по місту Чернігову і області очікуються грози. Місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вдень подекуди град, перший рівень небезпечності жовтий. Йдеться у повідомленні. Це були новини. Народний календар. двадцять шостого липня в церковному календарі собор Архангела Гавриїла. Цього дня заборонено сумувати, також намагайтеся не сваритися і не лаятися. Не варто конфліктувати вдома або на роботі. Не можна цього дня ходити в лазню. У народі вірили, що ця дата – середина літа. Селяни проводили її зазвичай у полі, збирали урожай. Важливо було, щоб не почалися дощі, які могли бути небезпечними для сухого сіна. Щоб цього не сталося, люди молилися, а щоб сінокіс був добрим, брали з собою за пазуху буханець хліба. Існувала традиція, що перший сніп жала найстарша жінка в родині. Його називали іменним. Несли додому, прикрашали стрічками і ставили під іконами на покуті. Зерна з такого снопа вважали ліками для людей і птахів, а солому давали худобі. Іменинники сьогодні: Антоній, Гавриїл, Юліан, Стефан. Талісманом людини, народженої двадцять шостого липня, є обсидіан, відомий від давніх часів. Це магматична гірська порода, яку ще називають вулканічним склом. Здавна обсидіан вважали потужним поглиначем енергії, а також талісманом від невдач.
Який сьогодні день в Україні і світі? двадцять шостого липня в Україні і світі святкують День холістичної терапії, Міжнародний день обізнаності про хворобу Гоше, Всесвітній день тофу, Міжнародний день збереження мангрових систем, День есперанто, День парашутиста, а також День дядька та тітки. За останні сто тридцять років двадцять шостого липня максимальна температура повітря складала тридцять дві цілих шість десятих градусів Цельсія у дві тисячі першому році, мінімальна ж складала дев'ять цілих п'ять десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині одній хвилині, а зайде за горизонт о двадцятій годині сорок вісім хвилин. Це був народний календар. Цікаво знати, на Чернігівщині було найбільше козацьких та українських храмів. На Чернігівщині було найбільше храмів, збудованих у стилі українського або ж козацького бароко. Це особливий архітектурний стиль, поширений у сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. У ньому поєднувались українські форми народної храмової дерев'яної архітектури та риси барокового і пізньоренесанського будівництва. Храми того періоду будували різноманітних форм та розмірів. Були й типові, які могли відрізнятися тільки декором. Дуже часто древніші споруди отримували розкішне оздоблення в стилі пишного козацького бароко. Причому географічно такі храми будувалися як на півночі, так і на півдні нашої області. Всього, за даними статті, список мурованих храмів у стилі українського бароко на Вікіпедія крапка ю а на Чернігівщині таких було сорок п'ять. Проте, на жаль, серед них чотирнадцять або зруйновані, інформація про них збереглась у відповідних джерелах, або на місці зруйнованого храму збудований новий. Майже всі ці руйнування припали на період радянської доби. Джерело «Туристична Чернігівщина запрошує». Сьогодні з вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.